Незвичайне і надзвичайне. Ми пропонуємо дванадцять цікавих фактів з відзначення Дня Незалежності у Лозовій. Вони не увійшли до попереднього сюжету, але про них варто розповісти. Деякі з них також можуть претендувати на рекорди, а деякі не сталися, якби не дощ. Цікаву дюжину презентує Ольга Бондаренко.
Через дощ багато лозівчан не прийшли на свято. Воно пішло не за планом, але в усьому тому був позитив. І були рекорди, окрім офіційних. тридцять хвилин знадобилося, щоб перевести свято з площі всередину Палацу культури. Лозівчани не помітили переїзду, а начальниця відділу культури Алла Михайлова відзначила таку оперативність і похвалила працівників сцени і артистів за професійність. Єдина прикрість – через дощ так і не вдалося попрацювати на новому звуковому обладнанні.
На улице осталась вот эта аппаратура, которую нам приобрели. Нам так очень хотелось поработать именно на ней, но мы ее закрыли, упаковали, мы достали резерв, установили на сцене. Все это за полчаса, это очень, ну, дорогого стоит. Действительно, очень молодцы службы, очень молодцы артисты.
тисяча сто крісел було у розпорядженні святкувальників. Саме стільки їх у великій залі палацу. Тому День Незалежності лозівчани відзначали в теплі, комфортно. Але всіх підняв гімн України, який виконали оригінально. Сто років найстарішому рушнику, який принесли на свято, відналежить пані Тетяні і виявився чи не найдовшим – два метри вісімдесят сантиметрів. Цей весільний рушник є оберегом для їхньої родини, пояснила жінка.
Я навіть не собі не уявляю наскільки, тому що двадцять п'ять рушників пообіцяли принести ще.
Оце рушник, йому більше ста років. Це вишивка Полтавського, Полтавської області, Лохвицький район. А полотно ткала моя ще прабабушка Олександра.
Живе роздумами, мріями, надіями. І саме от ці роздуми і ці мрії знаходять своє.
І це от в нашій родині він зберігається вже, ну, і це мій спадок.
двадцять п'ять рушників на свято принесли з одинадцятої школи. Це найбільша кількість від одного закладу. Всі вони з музею школи, пояснив її директор Валерій Бережний. Їх в різні роки розшивали випускники вчительки праці Вікторії Педяш.
Подивіться, подивіться, я з усіх боків просто цими рушниками окружений.
сімсот повітряних куляк роздали глядачам у залі, а надули всю ту кількість працівники міського палацу культури. триста людей сфотографували на фотомайданчиках, знімали всі, хто забажає, кажуть у міському центрі молоді. Подивитися фото можна буде на сайті центру. Світлини оброблять і викладуть у вересні. У п'ять тисяч гривень знавці оцінили найдорожчу вишиванку на святі. Вони пояснили, найкоштовнішими є вироби ручної роботи, розшиті бісером, трохи дешевші – хрестиком. Але лозівські жінки шедеври вишивають самі, а на такі свята приходять як на показ мод.
Я вишиваю картини бісером, я вишиваю рубашки. У мене п'ять рубашок своїх вишито. Прийшла подивитися, як люди вишивають.
Незвичний експеримент. На одній сцені з'єднали те, що здавалося б неможливо – виступи маститих літераторів клубу «Лігос» і брейк-дансерів.
Номинация «Профи». Будьте готовы смотреть на этих парней.
Не было бы таких плохих погодных условий, все бы сложилось хорошо. Вот. Но, в принципе, это было интересно, попробовали.
Безалкогольне свято. На заході алкоголю не вживали і не продавали. Виключення зробили для постійного учасника міських ярмарків, який продавав медовуху, але люди її купували додому. Без сміття. Зазвичай після святкування на площі вигрібають і вивозять купи сміття, розповіли в міському палаці культури. Цього разу була чистота і порядок, завдячуючи дощу. Вся поліція Лозової двадцять четвертого серпня несла службу. Кажуть, порушень громадського порядку не зареєстрували.
Ну, прошло все без э, каких-либо правонарушений серьезных э, и чрезвычайных ситуаций.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».